Дітки, у нас з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності ліплення. Тема нашого заняття «Гніздечко з пташенятами». Дітки, погляньте, що це за гостя до нас завітала, і вона якась налякана. Давайте з нею привітаємось та запитаємо, що сталося. Доброго дня, сороко, що сталося? Ой, біда, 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 пташка випала з гнізда, лис по лісу пробігав і гніздечко зруйнував. Що ж малесенькій робити? Де ж їй, бідоласі, жити? Ну що, малята, пропоную вам до лісу йти, цю пташку знайти та їй допомогти. Діти, хто з вас знає, де живуть птахи? Вірно, птахи живуть у гніздах. Давайте розглянемо гнізда різних птахів. Це гніздо ластівки. Це гніздо сороки. Це гніздо горобця. А це гніздо лелеки. Дітки, коли ви розглядали гнізда різних птахів, як ви гадаєте, з чого вони їх роблять? Вірно, вони їх роблять з гілочок, з соломи та вимощують їх з пір'я. Погляньте, малята, а ось і наша пташечка, а поряд зруйноване гніздечко. Давайте заспокоїмо пташечку та допоможемо їй. Дітки, а яким чином ми можемо допомогти нашій пташечці? Вірно, оскільки у нас заняття з ліплення, ми можемо з пластилину виліпити гніздечко для нашої пташечки. А для того, щоб гніздечка вийшли у нас гарними, давайте спочатку підготуємо наші пальчики для роботи. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Дітки, а тепер давайте розглянемо гніздечко. Якого воно кольору? Вірно, сірого або коричневого. А на що воно схоже? Для того, щоб зробити гніздечко, нам з вами потрібно пластилин та дощечка. Для своєї роботи я буду використовувати такі кольори: коричневий, жовтий, зелений, червоний та чорний. Коричневий колір я буду використовувати для гнізда, жовтий колір для пташенят, зелений для листочків, червоний для дзьобиків та чорний для очок. Беремо шматок коричневого пластилину та від'єднуємо той шматочок, який нам потрібний для роботи. Коли ми від'єднали пластилин, ми розминаємо його пальчиками або подихом.
Наш пластилин став занадто м'яким, і ми починаємо виліплювати з нього деталі. Будемо робити гніздо. Для основи нашого гнізда ми візьмемо ось такий шматочок пластилину. Він м'якенький і можемо з нього вже щось робити. Катаємо з нього кулю. Це можна зробити між долоньками або на дощечці. Коли куля у нас вийшла, ми її беремо ось так і сплюскуємо. Ось так. Потім беремо інший шматочок пластилину та ділимо його навпіл. Ось. З однієї частини ми катаємо ковбаску. Теж можна між долоньками або на дощечці. Нам потрібно зробити дві таких ковбаски. Працюємо, малята. Ось у нас вийшло дві довгі ковбаски. Наше завдання з вами їх ось так з'єднати та переплести між собою. Ось так, дивіться. Ніби в косичку. Ось погляньте, як у мене вийшло. Тепер нашу косичку ми приєднуємо до сплющеного кола. Ось так, по кругу. Ось погляньте, схоже на гніздо. Але нам потрібно ще з вами посадити туди пташеняток. Для цього я буду використовувати жовтий колір пластилину. Теж беремо шматочок пластилину, від'єднуємо потрібну нам частину та розминаємо його пальчиками або подихом. Працюємо, малята! Коли ми з вами розім'яли гарно жовтий пластилин, нам потрібно його поділити навпіл. Ось так умовно. З цих двох частинок нам потрібно скатати овал. Теж ми можемо це зробити між долоньками або на дощечці. Ось такі два овали у нас вийшли. Їм потрібно ще зробити дзьобики та очки. Дзьобик ми будемо робити червоного кольору, а очки чорного. Від червоного пластилину я від'єдную невеличкі такі два шматочки. Ось такі. Та катаю з них таку невеличку ковбаску. Це буде дзьобик. Один готовий та інший. І приєдную нашим пташенятам.
Ось, погляньте, малята. Ось так. Тепер потрібно зробити очки. Для цього ми візьмемо чорний пластилин і від'єднаємо маленькі чорні такі цяточки. Їх потрібно 4, двоє пташенят по два очка. Приєднуємо нашим пташенятам. Ось такі маленькі пташенята у нас вийшли. Садимо їх до гніздечка. Ось, погляньте. Та прикрасимо наше гніздечко листочками. Для цього ми візьмемо з вами зелений пластилин. Від великого шматочка від'єднаємо невеличку частинку та почнемо його розминати. Ось, коли ми його розім'яли, ділимо на три частинки. 1, 2 та 3. З однієї частинки ми катаємо знову ж таки кулю та приплюскуємо її пальчиками і видовжуємо. Це буде наш листочок. І таких потрібно зробити 3. Ось погляньте, яке гніздечко з пташенятами у нас з вами вийшло. Дітки, а чи знаєте ви, яку користь приносять птахи? Пам'ятайте, що пташині гнізда ні в якому разі руйнувати не можна. До нових зустрічей!